Терміново потрібні кошти на лікування Людмилі Василівні Кохманській, жительці села Висоцько, 1977 року народження. Діагноз: цироз печінки токсикоаліментарної етіології, хронічна анемія, метаболічна енцефалопатія. До нас звернувся чоловік пані Людмили, який не в змозі самотужки оплатити лікування своїй дружині і просить нашої з вами допомоги. До вашої уваги номер карткового рахунку у Приватбанку 47 90 70 10 09 98 95 74. Повторюю: 47 90 70 10 09 98 95 74. Людмила Василівна Кохманська.